Доброго здоров'я, друзі. десяте травня. Як ви бачите вдалині, покажу. Все цвіте. Тепер покажу тут. А тут тиша. Бджоли практично не літають. Справа в тому, що денна температура плюс дванадцять-чотирнадцять градусів. Вночі чотири-п'ять градусів тепла. Але бджоли все рівно розвиваються. І сьогодні прийшла пора розширювати дану бджолородину. Це бджолородина невеличка. На прикладі даної невеличкої бджолородини я покажу, як потрібно розширювати гнізда таких бджолородин, коли погода є холодна. На дворі прохолодно, бджоли агресивні. Подивіться, яка тут кількість бджіл. Навіть зараз ризикну, витягну вам покажу одну рамку. От передостання рамка. Повністю запечатаний розплід. Так само і тут.
Тут теж бджіл достатньо. Все в розплоді. Із цього розплоду на протязі тижня вийде багато бджоли. І у цьому вулику вже бджолам буде тісно. Подивіться нижній корпус. Теж бачите, скільки бджіл. Давайте витягну оцю рамку. На даній рамці видно посів. Вам не видно, але бачите, що бджоли достатньо. Практично три корпуси бджіл є у даній бджолородині. Два корпуси, ті, що я зняв, повністю скритим розплодом, а тут посів. Зараз гляну, що тут ще є посів. Да, все в посіві. Якщо... Так, що ти хочеш? Вона мене хотіла вкусити. Ну, так вона і зробила. Тут така ж сама ситуація. Вам посіву, звичайно, не видно яєчок, які відклала матка, але ви повірте мені на слово. Цю бджолородину потрібно розширяти. До речі, верхні два корпуси бджоли не кусалися. Це говорить про те, що у даній бджолородині, та не тільки в даній, в будь-якій бджолородині, самі агресивні бджоли знаходяться у нижніх корпусах. У верхніх корпусах молода бджола, вона не кусається, а в нижньому корпусі сидить охорона, яка дає прикурити тим, хто хоче її потривожити. От я потривожив, і вони мене атакують. Але все рівно розширяти треба. Роботу потрібно проробити. Хороша погода почнеться десь приблизно через п'ять днів. Якщо цю бджолородину не розширити, то через п'ять днів матці не буде місця, де сіяти, і бджолородина тормознеться у розвитку. Якщо ж дану бджолородину розширити традиційним методом, таким, як я вам показував у своїх попередніх відео, то так може статися, що коли вночі буде чотири-п'ять градусів тепла, то може захолонути розплід. Для того, щоб цього не сталося, я розширяю бджолородину таким методом. Що я роблю? Я під низ ставлю корпус самим першим. Таким чином я розширяю дану бджолородину. Бджолі Буде де розміститися на протязі тижня. І при низьких температурах практично гніздо не буде охолоджуватися. Тепер я ставлю назад цей корпус, що був самим першим, звідки вилітали бджоли і давали мені бумбулей. Тепер ставлю моїх маленьких крихіток, які не кусаються. І наверх ставлю цей корпус, який стояв тут. Ось так. І таким чином я розширив дану бджолородину четвертим корпусом. І разом з тим я не даю можливості холодові негативно подіяти на дану бджолородину. Потім через приблизно чотири-п'ять днів я проведу ротацію корпусів, і той нижній корпус, який, мабуть, не буде ще в ньому посіву, я його почну бджолородину тим корпусом розширяти традиційним методом. Вірніше, це буде не розширення, а вже ротація корпусів традиційним методом. Зараз вам покажу. Оце бачите, що робили бджоли внизу. О, а тепер дивіться, що бджоли роблять зверху. Бачите, вони то злітають, все, но кусатися не кусаються. Бачите, да? Дивіться, яка в мене неагресивна бджола. А ви казали, що вона кусається. Бачите, да? Одна цибнула. Всього-навсього. А знизу цибають всі. Так що тим, хто показує в самому верхньому корпусі, які в нього лагідні бджоли, нехай він покаже, які в нього бджоли знаходяться в самому-самому першому корпусі. Робота у даній бджолородині закінчена. Бджоли будуть і далі розвиватися, а я піду зализувати рани. Один, два, три. Ну, ще є таке, що не напухли. Чотири. Як ви бачите, п'ять, шість, сім, вісім, ось дев'ять і ось до десять. Бачите жило, да? Ось воно. Дана бджолородина за той час, який я знімав для вас відео, мене вкусила десять разів. А так як це вечір, і я сьогодні передивлявся всю пасіку, то з цієї пасіки мене теж вкусило десять бджіл. Оце таким чином мені інколи даються відео, які я знімаю. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.